Єврокомісія рекомендує Єврораді розпочати процес переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Цю новину ви вже точно чули. Ми ж розповімо, що вона значить для України і для нашої євроінтеграції. Спершу про прогрес України у реформах. Україна виконала 90% рекомендацій Європейської комісії, і відтак вона ще на один крок ближче до омріяного членства в ЄС. Із 7 пунктів, які Україна отримала разом із статусом кандидата, найкраще вона впоралася із такими.
Було досягнуто, це конституційна реформа в сфері судочинства, антикорупційна програма, прогрес там було і також
Of the High Council of Justice, the anti-corruption program, progress on anti-money laundering, important measures to curb the oligarchs' grip on the public life, new media law, and progress on national minorities.
щодо відмивання брудних грошей, а також щодо деолігархізації, до втручання олігархів у громадське життя і інші.
Remaining reforms are already on their way, that's good, and the Commission commends these efforts.
І решта реформ вже виконується.
And on this basis,
Попереду у Києва ще багато роботи, але хороша новина в тім, що Єврокомісія рекомендувала розпочати процес переговорів про вступ України до ЄС. По суті, це означатиме перехід на новий, передостанній етап перед приєднанням України до Євросоюзу. Коли можуть розпочатися переговори про вступ і як буде відбуватися цей процес, пояснюємо далі. Спершу трохи про процедуру. Єврокомісія рекомендує розпочати переговори Європейській Раді, а вона вже ухвалює рішення про запуск переговорів. Пам'ятаєте, так було у червні минулого року. Щоб Україна отримала статус кандидата на вступ, потрібно було, щоб за це рішення проголосували усі 27 країн Євросоюзу одноголосно. Тепер щодо запуску переговорів Єврорада буде вирішувати на саміті 14-15 грудня. Як каже фон дер Ляєн, якщо рішення буде позитивним, після цього робота розпочнеться негайно, а недопрацьовані реформи Україна буде наздоганяти уже в процесі. Чи вдасться Україні швидко втілити уже всі рекомендації, Єврокомісія оцінить у новому звіті в березні наступного року. Як кажуть в ЄС і визнають українські експерти, треба буде звернути більше уваги на запровадження антиолігархічного закону, посиленні боротьби з корупцією, завершенні реформування законодавства про національні меншини. Окей, переговори офіційно запущені. Що далі? Вони будуть відбуватися по 35 переговорних розділах, які розбиті на тематичні блоки і стосуються певних галузей політики, наприклад, верховенства права, захисту довкілля, добросусідських відносин. У цей період Україна зможе отримувати кошти із фондів Євросоюзу, щоб виконувати усі зобов'язання. Крім того, Україна повинна буде сформувати переговорну делегацію. Її завдання – представляти нашу позицію щодо реформ і приймати зауваження від Єврокомісії. Опісля допрацьовувати і знову говорити з ЄС. То делегації, ймовірно, можуть залучити не лише дипломатів, а й представників бізнесу. Хороша новина в тому, що Україна готова йти на зустріч і виконувати вимоги Євросоюзу, щоб одного дня стати його частиною. Причому навіть на тлі повномасштабної російської агресії, що відзначають посадовці ЄС. Непогана, а радше реалістична. Утім, що дуже швидко це не станеться. Україна далеко не єдина країна, яка зараз працює над вступом до ЄС. Рекомендацію про початок переговорів 8 листопада отримала ще й Молдова. Низка балканських країн, які, як і Україна, мають статус кандидата на вступ, роками очікують початку переговорів. Але порівнювати Україну з ними не дуже коректно, адже це територіально дуже велика країна, яка до того ж перебуває у повномасштабній війні. Досі в ЄС ніхто не вступав за таких умов. Отже, це створює великий виклик для Союзу. Другий челендж – реформа самого Євросоюзу зумовлена потребою розширюватися.
Скільки триватимуть ці внутрішні зміни, сказати складно. Швидше за все, Україна стане частиною уже іншого ЄС. Ймовірно, це справді станеться до 2030-го, як ставить за мету українська влада і голова Євроради Шарль Мішель. Однак треба розуміти, що швидкість вступу залежатиме як від української готовності виконувати реформи і наближати внутрішнє законодавство до законодавства ЄС, так і від готовності самого Союзу прийняти Україну. Якщо у вас ще залишилися питання про вступ України до ЄС, пишіть їх нам у коментарях. І обов'язково підпишіться на канал Суспільне Новини, щоб не пропустити найголовніші новини і теми.